Слава Богу! Маю сьогодні честь говорити другу проповідь. Добре, бачу, презентація включена. Сьогоднішня проповідь я її назвав «Ходіння по воді». Ми, як люди, звісно, ніхто з нас не може сказати, що я вмію ходити по воді. Тому що наше тіло так створене, вода, вона так само має свої певні там фізично-хімічні властивості, ми не можемо ходити по воді. Але я сьогодні хотів би говорити із образної сторони, що це означає ходити по воді, як це ми можемо робити. І я хотів би, щоб ви розуміли під словом «вода» такий образ того, що ми не можемо контролювати. Це ситуації, це, напевно, моменти в нашому житті, коли ми не розуміємо, що буде далі. Можливо, ми не знаємо, як нам поступати. Ми не розуміємо, як ця ситуація розвернеться. І, звісно, в нашому житті є багато таких ситуацій, коли ми стоїмо і ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, як правильно поступити. Я думаю, вже кожен з вас, коли почув цю тему, ви, напевно, згадали історію, біблійну, євангельську історію про те, як Ісус йшов по воді, як йшов Петро. Отож, давайте зачитаємо її. І зараз же звелів Ісус своїм учням сідати в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитись. Як звечоріло, він залишився там на самоті. Човен був уже далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожі ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він йде по морю, жахнулись, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтесь». Петро озвався до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшов з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Та побачив сильний вітер, злякався і почав тонути, і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене». Зараз Ісус простягнув руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, хто були у човні, поклонились йому, кажучи: «Ти справді Син Божий». І самий перший висновок, який я хотів би, щоб ви взяли, щоб ми винесли з цієї історії, що учні потрапляють в бурю не через непослух Богові, а саме через послух Богові. Ми бачимо, що Ісус каже: «Я залишуся на березі, я буду молитися, а ви сідайте на човен і пливіть». І вони пливуть, і здіймається буря, і вони не можуть доплисти до іншої сторони. Написано, що вітер зірвався супротивний.
І в нашому житті так само бувають різні бурі, бувають різні ситуації, коли ми не знаємо, як поступити. І часто можна думати, що це Бог посилає як на кару. Бог посилає, тому що Бог незадоволений нами. Але часом Бог саме тому посилає, тому що ми слухаємо Його. Ми бачимо цю ситуацію. І саме, саме перше, чому Бог це посилає в життя, Ісус хоче навчити учнів жити вірою. Ми знаємо, що перед цим була ще ситуація, коли доволі подібна ситуація, коли вони пливли з Ісусом в човні. І так само здійнялася буря. Але Ісус був рядом, і вони будять його. Ісус каже, ми гинемо. Ісус каже, чому ви маловірні, чому ви сумніваєтесь? Далі слідуча ситуація, Ісуса вже нема. Ісус вже на березі, вони так само пливуть на човні. Це, напевно, таке повторення уроку. Тобто перший раз не вивчили, давайте слідуючий раз. Ісус їх вчить жити вірою. Ми так само бачимо Петра, який йде по воді, і він йде до того часу, поки він дивиться на Ісуса Христа, поки він має чітку пряму віру в Ісуса Христа. І він починає потопати лише цей момент, коли він звертає свій погляд на хвилі, коли він лякається. Саме перше в цій історії, що Ісус навчає учнів жити вірою. Наступне. Ісус виявляє свою славу як Бога. Коли ми читаємо Слово Боже, ми, ми бачимо, що в Старому Заповіті багато разів говориться про Бога, який ступає по морі. Говориться про Бога як володаря стихій, як того, хто тримає все в своїх руках. І в цій історії ми бачимо, що Ісус є тим, хто йде по стихії, тим, хто йде по воді. Ми так само бачимо Ісуса Христа, який дозволяє Петру йти по воді. Ми так само бачимо Ісуса Христа, який зупиняє ураган в один момент. І таким чином Ісус виявляє свою славу як Бога, як Бога Яхве, якому підкоряється усе. Я думаю, ви зауважили ці два принципи. Ісус навчає жити вірою, і Він виявляє свою славу. Він спонукає дивитись на Його славу. Я хотів би ще коротенько, щоб ми подивилися на історію двох людей, двох людей віри, старозаповітніх, в яких так само проявлялися в житті ці принципи. Перша людина – це Авраам. Ми читаємо в посланні до євреїв, одинадцятий розділ, восьмий вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати у спадок, послухався, пішов, не знаючи, куди він іде.
Знаєте, йти, не знаючи куди, йде, це можна порівняти із цим ступанням по воді. Ти ступаєш на воду, і ти розумієш, що я не залежу на своїх силах. Коли Петро ступав, він розумів, я нічого не можу зробити зі своєї сторони, щоб ступати. І я не знаю, що буде за слідуючим кроком. Чи я провалюся, чи не провалюся, що буде далі. І так само Авраам, коли Бог його виводив із звичного місця проживання, із своєї сім'ї, де він жив, де він ріс, він не знав, куди він йде. І це був прояв його віри, що він ступав в цю воду, він не знав, куди він йде і що буде далі. Слідуюча історія – це Мойсей. Послання до євреїв, так само, одинадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Ми бачимо, в житті Мойсея була ця впевненість в його кроках, тому що він бачив невидимого. Він був впевнений тому, що він був як той, хто бачить невидимого. Знаєте, саме дивовижне в цій історії, що ми, як християни, коли дивимося на Бога, ми дивимося на Бога, якого своїми фізичними очима не можемо побачити. Ми тримаємось за Бога, за якого фізичними руками чи якимись іншими частинами тіла не можемо доторкнутися. Ми слухаємося Бога, якого своїм фізичним напряму слухом не можемо почути. І Мойсей був цією людиною, яка спрямовувала свій погляд на Бога. Він був як той, хто бачить невидимого. Він бачив цю славу Бога, яка дозволяла, яка давала йому сили рухатися вперед. Я хотів би зараз навести одну цитату. Це Філіп Янці, її написав в книзі «Стосунки із невидимим Богом». Вірити значить прямувати без чіткої мети у полі зору, навіть без чіткого бачення наступного кроку. Це значить слідувати, довіряти і триматись за руку невидимого поводиря. Наша віра – це коли ми часом не бачимо, куди ми йдемо. Це коли ми не розуміємо, що буде наступне, що буде завтра, як ситуація буде розвертатись. Але в той же час ми дивимося на Бога, ми тримаємося за руку цього невидимого поводиря. І часто в нас є багато страхів, в нас є багато питань, чому я щось маю робити, як нам йти. І я хотів би навести ще одні цитати із книги Кевіна Де Янга «Роби що ж-небудь». Ця книга, вона спонукає християн, які в такому сидять фрустрації, які не знають, що робити. І він наводить декілька пунктів, чому люди бояться робити якийсь крок, чому люди бояться починати якесь служіння, йти на роботу, там, одружуватися, чого люди бояться, він наводить багато пунктів. І я виписав таких два пункти, які... Перший – це страх. Ми часто не ступаємо, ми часто не йдемо на ризик для Бога, тому що ми зациклені на самому собі. Ми боїмося, чи що нам буде далі. Якщо я зроблю це, якщо я почну служити, якщо я почну щось робити, що буде далі? Чи не зміниться моє життя, чи не погіршиться моє становище? Що буде з моїми там, рідними, можливо, якийсь вплив буде на них? Також слідуюча річ – це бажання знати майбутнє. Часто ми так багато хвилюємось, що буде завтра. І Кевін Де Янг пише, що стурбованість майбутнім – це не просто наша риса характеру, це гріх невір'я. Це ознака того, що наші серця не знайшли спокою в Божих обітницях. Отже, підводячи підсумок, другий, для того, щоб йти по воді, слід більше довіряти Богу, дивлячись на Його славу, ніж намагатись контролювати все навколо. І я хотів би сьогодні поділитися декількома практичними речами, як ми можемо дивитись на славу Бога, де ми її можемо бачити. Для цього я взяв історію написання однієї із найвідомішої пісні «How Great Thou Art». Це доволі популярна, одна із самих популярніших по всьому світі християнських пісень. В українському перекладі це «Великий Бог, коли на світ дивлюся». І, можливо, ви не знали, ця, цей англійський переклад, він дуже сильно пов'язаний з Україною. Він був зроблений, написаний в Україні. І він був написаний в часи дуже важкі. Він був написаний в час Голодомору, він був написаний під час Другої світової війни. Цей переклад доволі довго писався. І я хотів би подивитись на історію написання цієї пісні і взяти деякі уроки для нашого життя, як ми можемо бачити Бога, як ми можемо разом співати «Ти такий великий Бог». Ця пісня, вона була дуже популярна, коли Біллі Грем проводив свої крусейди євангелізаційні. Це була така візитівка, ця пісня завжди співалась на його євангелізаціях. І він каже, що причина, чому мені сподобалася ця пісня, тому що вона вихваляє Бога. Вона звертає погляд християн на Бога, а не на себе, як багато пісень інших роблять. Ця пісня вшановує Бога. Отже, ця пісня звертає погляд християн на Бога. Вона звертає погляд християн на славу Бога, який є. Він великий. І хотів би я трошечки подивимося на текст даної пісні.
Якщо говорити про історію з цієї пісні, вона була написана в Швеції спочатку. Потім вона перекладена була на російську мову, і Прохановом вона співалася в Україні, на території України. І в цей же час до України приїжджає один англійський місіонер, його звали Стюарт Хайн. Він служив на території Карпатської України, він проповідував Слово Боже, і він вже, коли почався Голодомор, він поїхав назад в Польщу, десь в Східну Європу. Потім почалася Друга війна, і він поїхав в Англію і там служив для біженців з Польщі, з Радянського Союзу. Загалом, ці перші три, ну, по суті, два куплета і цей приспів, вони були написані під впливом величі Карпат. Він приїхав на велосипеді, він був англійським місіонером, він проповідував по українських селах, і він, дивлячись на велич Карпат, почав перекладати цю російську, цей російський переклад на англійську мову. І саме перше, що я хотів би зауважити, що ми в природі бачимо велич Бога. Дивлячись на творіння Боже, ми бачимо Його велич, наскільки Він великий. Хотів би зачитати. Аврелій Августин казав, що ми потребуємо видовищ, ми хочемо бачити їх в мистецтві, в живописі, в театрі, в легкій атлетиці, полюванні, риболовлі. Це стосується того, що ми найбільше любимо в глибині душі. Там розкриваються масштаби величезного прагнення нашого серця до слави. Ми прагнемо слави. Це саме прагнення спонукає віруючого бачити Божу славу у творінні. Дальше, добре, багато текстів Слова Божого, вони кажуть, що Бог являє свою славу творінні. Особливо псалми, коли Давид каже, коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то що є людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що проповідуєш його. Або Псалом дев'ятнадцятий, небеса розповідають про Божу славу. І справді, коли, я думаю, кожен з нас має якісь такі певні моменти, коли ви щось бачили, або їхали в нову країну, або в якесь нове місце, і ви просто стояли в захваті. Ви дивились на природу і були просто в захваті. Для мене особисто якийсь такий момент захвату, який я, напевно, саме більше пам'ятаю, це коли я перший раз поїхав в Крим, і ми так піднялися, піднялися на гори і спускалися вже до моря, і це просто ця велич, коли я перший раз побачив море, коли я побачив ці скелі, море, і це якось так запам'ятовується, і ти думаєш, наскільки великий Бог, який робить такі речі. І дана пісня, вона, цих два перших куплета, даний приспів, вони кажуть, який ти великий Бог, яка велич Бога проявляється в творінні. Отже, саме перше, Дивись на велич Бога у творінні. Це як практично ми можемо бачити велич Бога. Наступний, третій куплет даної пісні. Він доволі, я його дослівно переклав з англійської мови, для того, щоб це трошки було більш прав-, правильно, бо українські або російські переклади, вони по-іначому трошки звучать. І як подумаю, що Бог сина свого не пощадив, послав його на смерть, я ледве сприймаю це. Що на хресті мій тягар він з радістю несе, він пролив кров і помер, щоб забрати мій гріх. Даний куплет, він був написаний в час, коли цей англійський місіонер проповідував Слово Боже по українських селах. І одного разу вони прийшли на служіння, де була всього-навсього одна письменна людина, була одна жінка, яка читала Євангелію Івана, і вона читала про Христове розп'яття. І Хайн, він бачив людей, які каються перед Богом, які визнають Його як свого Спасителя, як вони звертаються до Нього. І він саме із цих слів молитвов взяв ці слова і зробив цей куплет. І підводячи такий підсумок, підсумок цієї частинки, це, це велич Христа. Дивлячись на хрест, дивлячись на жертву Ісуса Христа, ми бачимо велич Бога. Знаєте, дивлячись на природу, ми бачимо Бога, який все створив. Ми бачимо Бога, який все завів, який все постановив так прекрасно. Але серце людини потребує чогось більшого. Ми не можемо задовольнитися тим, що ми бачимо велич природи. Ми хочемо батька. Ми хочемо до того, до кого ми можемо прийти з нашими проблемами, з проханнями. Ми хочемо того, в кого ми можемо знайти любов та ласку. І саме дивлячись на хрест, саме дивлячись на цю працю Бога, ми бачимо Його любов, Його вияв любові до нас усіх. Ще одна цитата, це книга «Битва за увагу. Як жити в час медіа насиченості», якось так. Тоні Рейнкі, він сказав такі речі. Залежно від того, як ви сприймаєте хрест, він є одним із двох видовищ. Або насмішкою над псевдоцарем, або коронацією справжнього царя Всесвіту. Хрест був або трагічним непорозумінням і безжальним вбивством невинної любові людини, або заздалегідь спланованим видовищем, яке організував Бог, щоб показати світу неперевершену красу. Це доволі дивно, що, дивлячись на цю трагедію, ну, з однієї сторони трагедія, що Христа, Ісуса Христа прибивають на хрест, що Він вмирає, але з іншої сторони це величезне видовище, це, це величезний вияв Божої любові. Це неперевершена краса, коли ми бачимо, що Бог так полюбив людей, що Він віддає самого себе. Слідуючий текст, який ми зачитаємо, Це послання до Римлян, восьмий розділ, тридцять другий вірш. «Хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього?» Знаєте, Бог віддає свого сина, і апостол Павло запитує, якщо він віддав свого сина, чи не дасть він чогось іначого, що ми потребуємо? І я думаю, кожен з нас може сказати багато свідчень, як Бог відповідав на наші питання, наші проблеми, як являв свою милість. І це є хорошою основою для побудови впевненості у майбутньому. Коли ми дивимося на те, як Бог відповідав в минулому, ми будуємо впевненість, щоб жити в майбутньому. Дивлячись назад на славу Бога в Його вчинках, ми бачимо, який Він великий, що Він послав свого Сина, і Він турбується про нас кожного разу. Отож, підводячи підсумок, дивись на велич Бога у жертві Христа та в Його вчинках. Останній куплет цієї пісні, він звучить так. Коли Христос прийде з радісним окликом і візьме мене додому, яка радість наповнить моє серце, тоді я вклонюсь в смиреннім поклоні і там вигукну: «Боже мій, який ти великий». Це буквальний переклад, тому він не надто добре звучить. Але там так само є доволі цікава історія написання цього куплета. Стюарт Хайн, коли почалася Друга світова війна, як я вже казав, він виїхав в Англію. І саме там він почав служіння серед біженців із Польщі та Радянського Союзу. І саме цей куплет, він був спонуканий речами, які він бачив там. Він бачив людей, які хотіли повернутися додому, які шукали свій дім, але, можливо, дому вже не було. І він розумів, що люди повернуться, що в нас є майбутній дім, який Бог готує. Так само розказують історію, що він познайомився там з одним чоловіком із Радянського Союзу, який розказує, що під час війни вони якось розлучилися з дружиною, і він ніяк її не міг знайти. Він все робив спроби для того, щоб її знайти, але ніяк не міг знайти. І каже, що цей чоловік вже каже, я розчарувався знайти свою дружину під час свого цього життя на землі. Каже, але я маю впевненість, що в небесах ми разом побачимось, що ми разом зустрінемось. І підводячи підсумок цієї частинки, що дивись на велич Бога у приготованій вічності. Людина, яка не вірить в Бога, яка Для неї смерть – це вже кінець. Залишається лише минуле, залишаються речі, які були, майбутнього немає. Але людина, яка вірить в Бога, вона знає, що попереду є майбутнє. Що попереду є майбутнє, яке Бог приготував. І що люди, які ми втра... що людей, які ми втратили, чогось не досягнули, Бог дасть там. Ми зможемо зустріти там людей, яких ми втратили. Ми зможемо перебувати в присутності та в єдності Бога. Отож, я вже закінчую свою проповідь, і давайте коротенько проговоримо ще раз основні речі. Бог допускає часом бурі в наше життя не тому, що ми йдемо якось не так, а саме тому, що ми йдемо так, тому що Він хоче нас щось навчити. І Бог саме хоче нас навчити, щоб ми жили вірою, щоб ми не так турбувались про речі, які оточують нас, а щоб ми турбувались більше про те, наскільки ми бачимо славу Бога. І славу Бога в практичному житті ми можемо бачити в творінні, коли ми дивимося на гори, на море, на всі, все творіння, на наше тіло, як збудовано, ми бачимо прекрасного та чудового архітектора. Далі ми бачимо славу, ми можемо бачити славу Бога в жертві Ісуса Христа. Ми можемо бачити славу Його в цих справах, які Він робить. І так само ми бачимо славу Бога в тому, що Він приготовив для нас. Що є майбутнє для кожної людини, яка вірить в Христа. Нехай Господь дасть нам сили завжди дивитись на Його велич. Я прошу встати до молитви. Зараз ми подякуємо Богу, що ми маємо такого великого Бога, на якого ми можемо дивитися і йти вперед. Господи, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти чуєш кожного з нас, Господи. Ми дякуємо Тобі, Ісус, хоч ми живемо в час, коли час непевний, коли ми не розуміємо, що буде завтра, Господь, коли літають ці ракети, коли, Боже, така трагедія в нашій країні, Господь, але, Боже, дай нам сили бачити Тебе, Господи. Допоможи нам замічати Тебе, Боже, допоможи нам довіряти Тобі, Господь. Допоможи нам бачити Тебе в всій природі, Боже, в всій весні, яка приходить на цю землю, Боже, в всіх деревах, Боже, всьому, Боже, бачити Тебе, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою жертву на хресті Голгофи, Ісус. Ми дякуємо за Твою велику любов, яку Ти проявив для нас. Господи, ми так само дякуємо Тобі, Ісус, що Ти готуєш для нас вічність. Господи, де ми зможемо перебувати в єднанні та спілкуванні з Тобою. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.